Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися швидким рецептом перекусу. Готується він із звичайних бубликів та фаршу. Бублики я замочую в теплому молочці. Молочко треба попередньо підігріти, щоб воно було таке комфортне, добре таке тепле, можна сказати, навіть що гаряченьке. Замочуємо бублички, як бачимо, що вони трішечки намокають, перевертаємо в другу сторону, але дивіться, щоб вони не розкисали. Коли бублики намокли, ми їх витягаємо і будемо їх фарширувати. Фарш я використовую курячий, мені він тут саме краще смакує і швидко готується, тому до фаршу натираю цибулину свіжу. Звісно, що кількість фаршу та кількість бубликів буде залежати від кількості членів вашої родини чи гостей, тобто це вже розраховуйте на величину вашого столу, як то кажуть. До фаршу додаю яєчко, спеції, сіль, перець, ну, всі спеції за смаком. Якщо хочете, можете навіть додати свіжої зелені, там, наприклад, зеленої цибульки, кропу, це вже за вашим бажанням та смаком. Гарненько все ретельно перемішуємо до однорідності. Також до фаршу я додаю твердий сир. Ну, це вже за моїм бажанням, це не обов'язково, але мені так смакує. Тому ж дивіться, чи будете додавати його ви. Знову ретельно все перемішую і буду підготавлювати форму, на яку буду викладати бублички, і буду їх начиняти. Форму змастила маслом, щоб не пригорало, або ж можна застелити пергаментом. І достаю бублики з молока, викладаю спочатку їх на форму, для того, щоб бачити, стільки в мене бубликів поміститься. От, якщо потрібно, то буду ще замочувати в молоці і доставляти. І ось так, за допомогою виделки з ложкою викладаємо фарш в бублики. Можна бублики брати трошки більші. Мені подобаються ось ці маленькі малятко.
І для того, щоб вони були сочніші, зверху фаршу я ще поливаю майонезом трішки. Можна додати сметану. І буду також використовувати сир, але не твердий голландський, а в мене є для бутербродів такий, він м'якенький в пластах. Ну, якщо у вас такого немає, то спеціально не потрібно купувати, натріть трішечки твердого сиру голландського і зверху посипте, і теж буде смачно. Ось так викладаю ці квадратики, я його поділила, як ви бачите. Він в духовці розтане і буде дуже смачно. Духовку розігріла до 180 градусів, буквально пару хвилинок, і все буде готово. Тому що куряче м'ясо, воно швидко готується, сир теж розплавився, ось як ви бачите, я вже дістала, воно в мене прирум'янилося, все дуже апетитно, смачно виглядає. Воно не тільки виглядає, дуже смакує. Спробуйте, воно того варте. Я вам бажаю мирного неба, гарних звісток, хай вас все вдається. До нових зустрічей, па-па!